Допомога в клініці Оксфорд Медікал надається цілодобово. У нас є весь арсенал всіх методів діагностики та лікування травм, вивихів, переломів, так як закритих, так і відкритих. Головне, у нас є кваліфікований підготовлений медичний персонал. Перше, це проводиться огляд хворого, виявлення специфічних симптомів, характерних для перелому. Для уточнення перелому ми завжди використовуємо високоякісний цифровий рентгенівський апарат, а при деяких сумнівах або три де-візуалізації даного ушкодження ми використовуємо ка те-апарат, який нам дає змогу це зробити. Також у нас є сучасна лабораторія, яка робить всі аналізи за одну годину з їх моніторуванням на протязі доби, а також на протязі всього знаходження пацієнта в стаціонарі. Є відділення реанімації, яке забезпечує анестезіологічну допомогу при оперативних втручаннях. Також є черговий терапевт, травматолог, всі необхідні спеціалісти, які можуть забезпечити процес лікування переломів, забоїв, розтягнення зв'язок, вивихів, суглобів. Ми надаємо повний спектр ортопедо-травматологічної допомоги разом з нашими колегами, які нам цьому сприяють.